Сьогодні купили такий басейн Златі. Зараз будемо розпаковувати, збирати і випробовувати його. Так, попередні характеристики. Діаметром 3,05 метра і висота 76 см. Але це по зовнішнім розмірам, а якщо брати внутрішні, то вода набирається на висоту 68 см, чи на глибину, як правильно, і 2,99 це внутрішній діаметр. Ну, я думаю, цього буде на літо достатньо. Ось такий. Так, відкрили, і що в нас тут по комплектації далі? Приємно здивувало те, що ось ці труби виявилися з тонкостінного металу. Хоча ми спочатку думали, що це буде пластмаса, і цей факт не дуже нас радував, але ми попередньо з цим змирилися. Потім що? Ось такі штучки йдуть, я так розумію, це ось ці, щоб скріплювати, з'єднувати. Потім ось такі ніжки. Так, і ось така фільтрувальна помпа. Вона під'єднується до басейну і фільтрує водичку. Але ж, звісно, без світла це не працює. А зі світлом зараз так собі, тому я не думаю, що ми будемо нею користуватися кожного разу. Ось ці трубки до неї йдуть. Ну і ці запчастинки, я так розумію, також інструкція на все. Зараз будемо розбиратися. Ну і сам басейн. Сама ця основа. Ну що, почнемо збирати. Так, тут в наборі йдуть ось такі, я не знаю, вони силіконові ці штучки. І вони поєднуються з ось цим кріпленням. Зараз покажу як. Ось, бо ми спочатку не могли розібратися, тепер розібралися. Ось сюди. Так, і ще такий момент, що в кожній трубі знаходиться менша труба. Виходить, що ось ця, яка більша по діаметру, вона йде наверх, а ці йдуть бокові. Ось. Ця товща наверх йде, а ці тонші бокові.
Саме цікаве, що ось ці менші по діаметру труби, вони мають теж такі отвори, але по суті немає чим їх фіксувати. Тому вони просто вставляються і все. А ось ці товщі теж мають отвори, тому треба, щоб вони співпадали з цим. І ось цю штучку ми сюди фіксуємо. О, є. Ось так.
А це не кидати.
Так. Ні, це не викидати. Зібрали ми нашу конструкцію. Треба ще поправити ці ніжки. Так. Зараз, зараз, зараз. Ну, такий немаленький, якщо чесно, виходить. Я думаю, для Злати і по діаметру, і по глибині буде то, що треба. Вона буде собі діставати спокійно до дна. Так, в інструкції написано, теж туди складай. В інструкції написано, що не можна, щоб були такі складки. Але, якщо чесно, я не уявляю, як зробити... Молодець. Як зробити, щоб їх не було, тому що, ну, сам басейн... Ні, це ні. Щоб цей басейн був складений, довго лежав, і ці складки вони утворилися, і вже такі. Ну, думаю, що, можливо, коли почнемо воду набирати, то вони почнуть вирівнюватись.
Мама, ви можете теж купати.
Так, дякую. Що це за отвори? Це отвори для того фільтра. Сюди під'єднуються ті дві трубки. Це невідомо що. Для чого воно потрібне. Не знаю. А, можливо, воду спускати. Точно. Щоб воду спускати. Ось так. Ну, з першого погляду, якщо чесно, така собі <laughs> конструкція. Але я думаю, що коли почнеться набиратись вода, то воно якось під вагою води має міцніше стояти. Це мої такі надії. Тому зараз почнемо набирати. Набирати потрібно буде довго. Ось так.
Ну що, починаємо. Після збору залишилось декілька деталей. Я так розумію, це просто поклали запасні. Ця по помпі, ну, ми її, скоріш за все, я не знаю, чи під'єднаємо, бо я ж кажу, зі світлом не завжди вдається, щоб воно було. Тому я просто взяла одну трубку і з'єднала ці два отвори, щоб не витікала вода. Одна трубка вже в Злати. Та й таке. Да, з такими темпами вода набиратись буде довго. До завтра наберемо, да, Злата?
Що?
До завтра наберемо.
А я хочу сьогодні купатися.
Та можеш залазити вже. Злата не стала чекати, поки набереться повністю вода, вона вже випробовує басейн.
Мама, дай мені ку.
Що, вже пройшло 1,5 години, зараз подивимось, скільки набралося води. Йой, йой, води набралося десь шоста частина, п'ята частина басейну. Получається, що десь 7-8 годин треба, щоб набрався цей басейн. Що, Златусь? Ось. Ну, ще залежить, мабуть, від того, як лється вода, не знаю. Але будьте готові, що його треба буде набирати довгенько. Ось так. Ну і стосовно цих брижів, ну я не скажу, що вони повністю розрівнялися, і я не знаю, як їх розрівняти повністю. В принципі, вода набирається і конструкція стає ще більш стійкою. Тому, мені здається, єдине, це трішки підігнуті ніжки, але їх вже й не вирівняєш. Ми пробували, періодично приходили, вирівнювали, щоб вони рівно стояли, але вони не рівняються рівно, тому вони всі такі підігнуті трішки. Ну а так, будемо плавати. Думаю, на це літо точно його вистачить, тим більше літа вже залишилося зовсім трішки. Та й таке. Всім па-па!